Доброго дня, пане Олексію.
Доброго дня.
Як клює щось?
Тільки на приїзд.
Тільки но приїхав. Ясно, добре. Ви тут так гарно розложилися. Зараз і я буду розкладатися. Всім привіт і доброго ранку. Ось і настала зима. А ми з паном Олексієм приїхали на риболовлю. Хочемо половити плітки. Маємо надію, що буде сьогодні щось брати крупніше, ніж завжди. Так що розкладаємося і починаємо нашу риболовлю. Хватає. Змішаємо то. Добре, йдемо води додати. Вода холодна, аж впадло. Руки пхати в озеро. Вода кристалічно чиста. Зараз у нас мінус два градуси. Так що прикормочка буде довго вбирати в себе вологу. Добре, нехай набухає. Будемо фідер розкладати. Олексій ловить на поплавчанку, я буду на фідер. Як ви вже знаєте, ловлю я на фідер фірми Флагман Кастмастер довжиною триста шістдесят з тестом сто двадцять грам. Катушка Legend теж фі-, фідерна.
Протизакручувальна трубочка, ось така тридцятиграмова кормушечка, фідергам чорний від фірми Флагман і жилка нуль шістнадцять з гачечком восьмого номера. Так що будемо пробувати щось зараз ловити. От і перший закинутий. До речі, пан Олексій вже зловив одну плітку. От, і другу тягне. О, красавчик. Населив перловочки. Попробую на перловку, пінопласт зняв. Тому що ми зробили висновок, що плітка бере з дна, а не в товщ, а не в товщі води. Ну, попробуємо. Є Олексій? О! Юшка злапана. Яка то вона вже десь п'ята, ні? Поки Олексій лідирує на поплавчанку, ніж я на той фідер. Але так дзьобає, так вообще дуже-дуже слабо. Дуже слабо поклює. Так, добре. Ось і наша, наш чайничок закипів. Будемо з Олексієм пити кавусю. Добре, файно.
З нас, бля, птахи сміються.
Угу.
Є? Блін. От зараз. А, ніхрена собі ти злапав.
За пузо.
Ну ти її мамонта злапав. Покажи на людям, що ти злапав. На кукурудзу, дивіться, яка плотвічка клюнула. Живець на окуня. Забагрилась.
А.
Та й така покльовка чітка була.
Ну.
Окунь. От і моя перша риба. Окунь. Кого ми відпускаємо. І пливе. Бачу, що то толку на фідер не буде. Треба йти брати поплавочну в вудилище, так як Олексій ловити собі спокійно на поплавочок. Згідний зі мною, пане Олексій?
Палець.
Тоді йду я до машини по поплавчаночку. Олексій вже поїхав додому, а я ще лишився трошки побавитися на поплавчанку. На фідер так і не клювало чомусь, не знаю, дуже слабо. А на поплавок хоч якусь покльовку видно. І реально можна щось зловити в таку погоду. О, є, дивіться. Ну, плотва попадається різна. Попадається і крупніша, і дрібніша. Так що сьогодні така у мене, можна сказати, забавка. Де? Клює на опариш. Більше нічого не хоче, крім опариша. Оба, є. Так, добре, таку ми випускаємо. Та я в суп буду випускати. Я рибу не брав. Рибу забрав Олексій, а я рибу відпускаю. Оба, є.
Є. Навіть покльовки не було. Сиділа вона собі там тихенько. Пішла. Оба, є. Є. Це у нас червонопірка така взяла. Чи плотва. Червонопірка. Один пішов, вже не витримав лихої долі. Є. Пішла. Оп-оп, оп, є. Іди сюди. Це вже плітка, а не червонопірка. Давай. Пішла.
Давай, іди сюди. Є. Червонопірка. Це є червонопірочка. Така гарна. Пішла. Я сьогодні добре, я вас сьогодні буду відпускати. Поплавок лежить чомусь. Чи підняло. А ну попробуємо. Так, підняло, є. Пішла. Ось такий пучок опариша я вішаю, аби більш-менш нормальна плітка брала. Іди сюди. О, є. Куда? Іди сюди. Дивіться, яка. Давай, пішла.
Знову поплавок лежить, здається, на льоту взяла. Ну, перевіримо точно. На льоту взяла. Уже та. Це в нас що за вид такий? Це у нас таке як підлящик клюнув. Давай, пішов. Опа. Іди сюди. На ходу взяло, поплавок навіть не дало опустити. Червонопірочка гарна, дивіться, яка взяла. Золотиста. Випускаємо. Давай, пливи. Поплавочок однограмовий, легенький. Працює. А фідер сьогодні ну ноль. Просто ноль. Є. Знову взяло на льоту. О, яка гарна, дивіться. Це яка червонопірочка. Красота.
Ну, відпускаємо. Давай. О, є. О. Давай. Іди. В пальці вже так задубів і в ноги так змерз, що я не знаю, скільки я ще витримаю тут сидіти. Але отримую кайф від риболовлі. Хоч плітка клює сьогодні, це вже добре. Нагаратую чим побільше опариша, аби був більш-менш нормальний результат по розміру плітки. Ось такий опучок я великий закидую. Оба, є, іди сюди. Пліточка. Де?
Іди сюди, є. Іди сюди. Є. Давай, пішла. Працює опариш. Більше нічого не хоче. Все перепробував. Опа. Є. Ой, пішла. Поплавок не падає, значить на льоту взяла. Точно. Є. Пішла гуляти. Давай сюди, є. Опа. О, яка гарна. Давай, пішла. Є. Ха-ха. Забагрила, забагрилась за живіт. Думаю, що там за акула така. Чого ми зараз її звільнимо? Та стій.
Давай, пливи. Вже руки посиніли від того холоду. Оба, іди сюди, є. Опа. Давай, іди. Опа. Є. Іди. Закормимо. Нормально, ще трошки половимо. Йдемо збиратися до хати. Оба, є, іди сюди. О, є. Лови. Опа. Є. Опа, злапав.
Ну що, шановні друзі, ось на цій плітці і будемо завершувати нашу риболовлю. Фідер сьогодні абсолютно не працював. Працював поплавок, перепробував різні наживки. Добре себе проявив сьогодні сам опариш. І ловилися ось такі великі і дрібніші плітки. Так що і цю останню плітку я випускаю. Давай, пливи собі. Так що будемо прощатися з вами. Сьогодні непогано провів час, покайфував. Правда, дуже холодно. Сьогодні перший день випав сніг. Як ви бачите, погода різко змінилася, але покльовки, плітки були присутні на поплавок. Так що всім до побачення, до наступної зустрічі, до наступних рибалок. Слава Україні!